Доброго дня всі мої красотулечки і красотуліки. Сьогодні, що я надумала? Надумала і сама не знаю, що. Машинка працює, вибачте. Що я надумала? Думала, рогаліки чи булочки якісь скоренько зроблю на дрожжах. Дрожжей не знайшла в морозилці. І трошки розстроїлася. Ну нічого, муки насіяла, миску свою фірмену приготовила. Вона в мене спеціальна така, я її більш ні на що не використовую, тільки для тіста. Цукор стоїть і сіль. І далі не знаю що. Сироватка в мене чи то молочко півторачка є, ну щось біле. Може, то й сироватка замерзла в морозилці. Ну, я вже її не буду й доставати, не знаю навіть. Яйця в мене є, масло в мене є. Але що я думала? Я думала, колись я вам показувала рецепт, а я частенько так роблю. Олія, вода, цукор і сіль. Це все кипить. Ви знаєте, забула пропорції і не знаю, якщо чесно, то не знаю, чи в мене десь було записано, чи я якось так сама робила. Тому що це ще ого-го, це ще рецепт мені дали з ресторану, коли ще коли я була дівкою. <laughs> Не знаю, дуже давно. Ще ніхто не розказував ті рецепти, але якось так мені жіночка розказала, і я так запам'ятала, і тоді пам'ятала, а зараз забула. А, по-моєму, півлітрова баночка води йшла тоді, і в стакан олії. Ну, це дуже, мені здається, багато, я не знаю. Я завжди, вроді би, не доливала, тако чи половину брала. Ну, це такий рецепт. Стакан, значить стакан. І стакан цукру. Ну, можна брати менше, тому що ж тісто може бути на що завгодно. Чи на беляши, чи навіть на піцу, ну на що, чи на солодкі якісь булочки, чи рогаліки, чи пірожечки, на що завгодно. То можна цукру менше використовувати. Можна ванілін класти, якщо будуть солодкі, якщо не солодкі, можна не класти. Ну це коли вже це все наше діло закипить, остине, буде тепленьке, і тоді п'ятдесят грам дрожжей додається. У мене дрожжей немає, я розстроїлася, і я думаю, що як я просто сама отак зроблю просто на соді. Ну, яка буде реакція, навіть не знаю. Я навіть, мої хороші, не знаю. Розстроїлась, в мене є десь дрожжі такі, Сухі, ну я подивлюсь, до якого вони року. Десь в мене були такі дрожчі сухі. Мені здається, що я була з їх пробувала і щось тісто дуже довго, погано сходило. Ну, я подивлюсь. Коротше, щось придумаємо. Зараз я буду поки воду, цукор, сіль і олію ставити на плиту і кип'ятить. Я взяла ось миску, одненький раз я її поставлю на огонь, побачу, що з її буде. Хочу, щоб ось така була широкенька і невисока. В каструльку не захотіла, хочу, щоб швиденько все охолонуло. От взяла літрову баночку. Отак, думаю, що тут півлітрова баночка буде води. Так, води налила. Взяла ось олії, трошки на пальчик не долила. Також вливаю нашу водичку. І цукор зараз беру. Отак, взяла ось цукор. Треба було спочатку, був сухенький, треба було спочатку сипати цукор, завжди треба. Я ось взяла такий стакан, нічого страшного. Цукор у нас будуть солодкі. І ось тако трошки неповна, отакого буде ложечка солі чайна. Все перемішую. І відправляю на плиту. От і все. Я зняла з плити, поставила на стіл. Зараз охолоне. І я буду думати, що мені далі. Буду шукати дрожчі, подивлюся, чи вони не прострочені. Не знаю, буде, що буде. Яка реакція буде від соди. Що, що получиться, те получиться, буду показувати це вам. Тому що це на дрожчах треба робити. Ну, мене нема. Я не побіжу зараз в А Т Б. Погода, звісно, у нас сьогодні трошки дощиком стих, немає. Таке, знаєте, трошки як мрачно так. Але я Віталіку казала, не йди, тому що все буде вогке. Ну, пішов, каже, скільки ж вже можна. Саме не прийде. Саме не прийде. Так, щось такі справи. Так би він би збігав би, поки я щось би робила, то вже були б дрожчі. Ну нічого, я зараз піду мить посуду і нехай це все вистиває. Ну от і все, красотулечки мої. Уже тільки в мене ось наша маса тільки тепленька. Я взяла ще ванільний цукор. Зараз я добавлю сюди. І знайшла я ось такі дрожчі. Ну, я дивлюся, що тут вони, бачите, двадцять п'яте, десяте, двадцять третій рік. Вони нібито ще і годні, але Чому я їх брала і вони якісь не такі були, як треба. Це розпушувач. Я також його візьму, а із дрожжами я не знаю, що мені робити. Я не знаю, дивіться. Я взагалі люблю живі дрожжі. Живі люблю. Зараз я їх ось сюди всиплю і подивлюсь. Щучки одіну. Що тут робиться? Ну, так дивлюсь, то нормально все. М-м, пахнуть. Ну, давайте я добавляю. І все. Що буде, те буде. Так, ложку візьму. Так, добавлю ванільний цукор. Так. Хай трошки постоїть минут п'ять. Я за ці п'ять минут зараз включу духовку. Нічого я тут не бачу поки. Чи реакція є, чи ні, ну я їх брала. Я бачу, вони навіть там чуть-чуть було щось їх, і я їх не використала. Мені кажеться, що вони були щось не дуже. Але я, знаєте, що я надумала? Я ще візьму все одно до дрожжей береться також сода, можна пів чайної ложечки. Я візьму розпушувача. Ось його тако, нічого він не пошкодить. І просію такого у муку. Але я ж не знаю, чи в мене стільки муки піде. Я зараз муки надберу і оставлю менше її. І розмішаю отак ложкою. І буду додавати у нашу масу, замішувати тісто. Так, я просіяла до муки трохи і додаю. Добавляю. О, не знаю. Нічого не показується, що дрожжі працюють. Нічого.
Хоча б і за счет розпушувача вийшло все в нас. Оце так. Головну роль грають дрожжі хороші, щоб ви знали, мої хороші. Ну, я стараюся від душі, хочу, щоб все вийшло. Так, мисочку. Щоб не сміти. О, вже другий раз будемо просівати мукичку. Буде насищена кислородом гарно. Я все думаю, хоча б хватило муки, ну, мене там ще трохи в банці є. Я в цій мисці, а потім, вже коли трохи буде збиратися тісто, то я перекладу свою жовтеньку. От такого, із такого тіста можна все робити, що завгодно. І піцу, і беляши, все. І можна зразу. Не чекати, щоб там воно сходило. Яєчко сюди не йде. Не знаю. Може, можна додати, але це рецепт без яйця. Я зверху помажу яєчком. Все, мої дорогі, я зараз буду перекладати у цю миску. У мене це також ще мукичка є. Я думаю, їй хватить. Будуть молоді. Я думаю, що хужчі не будуть, як у магазині. Вони будуть хужчі. Я не буду ждати, щоб воно підходило. Я не буду ждати. Я просто буду робити і в духовку. Нема часу. Все, я помішу трошки. Забула вам сказати за муку. Ви ж поняли, да? Я муку не вимірювала, нічого не виміряла.
Ой, гвалт. Все на око. Муки скільки візьме, коротше так. Скільки візьме. Якби в мене була мука, то я б зробила трошки його густішим. Але в мене мука закінчилася. Нічого не пропало, все витратила. Олії не чутно. Треба було мені просто менше взяти водички, чуть менше олійки. Не обов'язково ж. Але нічого, воно таке. Я ще трошки ручки змажу олійкою, повиробляю, чи розкачаю і подивимося зараз, що будемо робити. Так, пергаментної бумаги у мене нема. Я взяла ось, змастила трошки дечко олійкою і будемо ложити так. І будемо ложити просто так. Ми візьмемо половинку тістечка. Угу. Люблю салфеточками користуватись. Так, Світлана. Нам немає часу. Мало часу, розкатую і вирізаю. Попробую для піци. Великі, то великі будуть, нічого страшного. Мене люблять великі. Мене люблять. Так хоче малесенькі. Треба робити малесенькі. А в мене люблять великі. Віталік візьме пів пірога і їсть зразу. Маслом намаже, тако розріже. І їсть. Як хот-дога зробить і все. Но діло в тому, що ми не знаємо, які у нас дрожчі. От за що я переживаю. От за що я переживаю, мої дорогі. Ми ж не знаємо, чи вони хоч посходять. Я накришила трошки яблучок, добавлю я кориці трошки. Ну, і зроблю теж без кориці. Так. І візьму, що я Вітальон поставлю з одних яблук варення в погріб. Залишилося в мене із винограда джем із яблук. Я ось трошки добавлю.
Так, розмішаю, трошки добавлю цукру. Отак, цукру добавила. Начиночка добра наша, дуже запашна. Я дивлюся, що моє тісто не сходить, так як воно повинно, щоб сходило, то немає того. Я переживаю. Але будемо їсти, а що робити? Не викину ж я його. Все таке добротне. Будемо їсти, що вже буде, те буде. Побачимо, мої дорогі. Побачимо. Ось так. І закручую рогаліки. Хочу завжди зробити із нічого. Із нічого. Хтось мені казав, я кажу, о, то треба ж те купити, до те, кажу, нема з чого. Ой, то ти ж робиш із нічого. Ти ж зробиш із води. <laughs> Ну, теж таке з води. Да, з води можна зробити компот або воду солодку. Так, так, так. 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 Як дрожжі недобрі, то отаке і виходить. Буває, кажуть, не, тісто не сходить, треба, щоб дрожжі були хороші. Та і все. А як дрожжі не хороші, то толку не буде ніякого. Я хочу першу партію зробити, яєчком помазати і поставлю в духовочку, а потім вже ти я буду виробляти. Може, по-другому, простіше якось покручу дай. Ну і все. Ну, ну таке в руках було тісто слухняне, гарне. Побачимо. Нам треба скоренько.
Що ми зробимо скоренько, га? Вгадайте. Отак. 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 Яблучко, цукор. І от сюди. Ну, загорнемо. Давайте два кусочка положимо. О. От такого. І буде то, що треба. Помажемо яєчко. І що ще нам треба? Нема коли, нема коли. Трошки мені немає часу. Отакого. Як виходить, так і загортуємо. Закриваємо. О, так. Угу. Можна корицею ще посипати всередину. І буде то, що треба. Правда? Буде то, що треба. Як ви думаєте? Отак нам краще зліпити. О, о. Щоб вони так і лежали. Щоб вони так і лежали. Ну, невже ж ви не посходите, га? Мої красотулечки ви. Так. Так, на цю мисочку змазуємо яєчком і в духовочку, що вже буде, що Бог дасть. Так, змастила яєчком і думаю, трошечки посиплю ще зверху цукром. Це мені не нравиться, що на дечко падає. Потім буде горіти. Ну, нічого. От Ігор встане, будуть свіженькі. Я <laughs> будуть свіженькі. Я все надіюся, що вийде гарне, і тісто не зійшло, не піднімається. Я не знаю, що буде. Воно то не привередливі до їжі. Вони будуть їсти по-любому.
Будуть їсти. Все, дорогенькі, в духовку я дуже швидко це все зробила. Нема чого тут коло його випендруватися. Ну і ось такий штрудель. Зараз буду ті виймати. Я його змазала яєчком, розкатала, порізала яблучка кубичками невеличкими, потім посипала їх цукром і посипала корицею. Потім наверх взяла трошки варені яблучно-виноградної, джему того, положила. І також присипала чуть корицею і теж притрусила цукром. Яблучка в мене не солодкі, а кисло-сладкі. І все, закрутила яєчком. Ось таке буде. Зараз ось я хочу поріжу трошки сала і підсмажу сальця. Зварила гречку, зроблю салат і будемо їсти. Так, мої дорогенькі, ось такі получилися в нас з вами рогаліки. Це цукор, тут де на деко попадав, то ось він, я ж казала, буде гореть. Ось такі вони вийшли. Я вам скажу, якби не розпушувач, то, я не знаю, розпушувач нас, мабуть, спік, е, спас, спік кажу. Вони м'якенькі, вони будуть смачні, я вам зразу кажу. Вони будуть смачні. Ну, вони не такі надуті, як я б хотіла. Але теж, дивіться самі, тісто моє не сходило. Я його замісила і зразу я його поставила в духовку. І воно взагалі, дрожчі не працювали, не робили вони. Ну, я додала розпушувач. Можна було навіть додати соду. Я це сама собі так ось придумляю. Соду. Тільки соду не, ну, так само просіять, положити її в муку просіяну. Не у олію, воду і цукор, де наша маса закипіла, а іменно в муку. І розмішати ложечкою. І додати у нашу рідку масу і замішувати так тісто. Завжди все вийде, вихід можна знайти. Я вже переложила їх на тарілочки. Ну, що можна сказати? Хоч дрожчі і не добрі були, але все одно вони будуть лучше, ніж куплені. Ну, попробувати би, звісно, цього взяти, чи, чи цього, чи може ось цього меншенького візьму. М. М. Але чущі дуже.
Дуже гаряче, треба, щоб трошки охолонули. Не можна їсти. Ах. Ну, дивіться самі. Добре? Добре. Добре. Вони просто як ні з чого получилися на розпушувачі. От і все. Ну, я з'їла з задоволенням. Солоденькі, запашні, то що надо, цукор зверху. Ну, побачу, може, ще пудрою трошки їх так притрушу, як сніжком. Буде ляля, то що надо. Ну, треба дрожчі, хороші дрожчі. Бачите, я завжди кажу. І я люблю дрожчі живі. Не м'ягенькі, м'ягусінькі, дивіться. І назад, бачите, як пружиняться. Нажимаю, відпускаються. Хороші. Ну, якби були дрожчі, живі, я люблю дрожчі і свіжі, то вони такі, ух, гарнющі. Ну, теж я не можу сказати, що щось не так. Все так. М'ягенькі, добрі. Ну, видно трошки, що вони такі не дуже, як пух, пишні, не такі, не високі. Ото, що було розпушувача, от він свою роботу і зробив. А дорожче ні. М-м-м, відкрила огірочки. Угу. Солодкі. Боже, яке солодкі. Може, якби в погребі стояли, то й зорвали, попробуй. Ну, скажи ж.
Вкусне.
Просто солодкі. Боже, як добре, що я мало сюди уксусу налила. Оце чайну ложку на літрову банку. Думаю, попробую, поставлю в холодильник. Собі стоять хоч би що. Так що можна робити так. Тільки, мабуть, в холодильнику. Штрудель уже мій спікся. Ось такий він. Вітальон. Це я чайок пила, їли, обідали.
Поїли вже ми ті такі. Як тобі?
Вкусно, що? Я люблю з яблуками вообще.
То я знаю.
Я дуже люблю яблуками.
Ну, а що тісто, ну, я тобі казала, дрожче пшени.
Да. Вкус, вкусненький, да, я так і умовав. <laughs> Почти що.
Я бачила. Каже, це теж з яблуками, да? Чого ти не береш? То бери.
Не, потом.
Попробуй, тут ще лучше є. Тут ще багато куриці.
М.
Це такі теж ось поріжу. Зараз трошки притрушу пудрою. Пудра не помішає. Як ти скажеш? Правда, ні?
Да нет, чого не помішає.
Диви, як красиво стає. Як сніжок. Диви, як красивенько. М-м-м. Ой. Красота. Просто красота. Це вообще. Ой. Я мале сітечко взяла, там же більшеньке трошки є. Таке маленьке є, трошки більшеньке є. І таке, що муку сію. А я сьогодні не кружкою сітом просівала, забула. Обикновенним сітом. Що це я за ту кружку забуваю? О, аж таке, як ото буває, приїдеш десь, помніш у Київ, як ми з тобою їздили? По секонд-хенд як купляли, помніш?
Мгм. Мгм.
І цілий день у дорозі, голодні. Спом... Помніш на Шулявці? І йдемо, а там різні ці пироги, булки, дорогущі, і ми вже з тобою дивимося.
Ні.
І такі пироги, отакі лежать, помніш? Київські добрі. Ми з Віталіком по булочці купимо, перекусили, Віталій каву, я чай, я ж каву не п'ю ніколи. Це чайок в мене, ой, ось такий чайочок, бачите, той, що купляла польський, хороший.